Україно моя, люба нене, я молюсь на твою чистоту. Хай до віку тобі не насняться забуття, ворог в ріднім садку. Зараз люблячі діти, онуки боронять честь і славу твою. Їхня сила, таланти, звитяга прославляють тебе у миру. Мою землю ніколи не вдасться розтоптати брудним чоботом, бо живуть тут завзяття і праця, і бажання творити добром. У теперішнім світі жорстокім, де панують зневага і кров, я молю Богородицю Матір, дай нам розум, терпіння, любов. Зупини того клятого ката, що вирішує долі людські, що кидає у пекло завзято тих, хто гойда на площах кричить. Серце крається тугою й болем за життя наших доньок і синів. Мою землю завчасно полито слізьми сиріт, дружин, матерів. І хоч всюди руїни та горе, смерті справжніх героїв твоїх, та настануть часи перемоги, буде воля і сонце для всіх. Я бажаю своїй Україні миру, злагоди, сміху дітей, і хай рід наш козацький до віку буде вільним, як вітер степів.